Всім хаю-хай, з вами я, Asia_games. І сьогодні в нас туторіал на такі віджети. Зараз я почекайте. Сьогодні у нас туторіал на такі віджети. На таку годину можна ще зроблю. Може. І все. Нам перше треба програму одну. Заходимо в Play Market. Сюди ми пишемо Color Widget. Ну, коротше, Color Widgets. Кого не файне качество, можу показати в описі, написати або ось тут над відео, ось тут. Ось нам потрібна ось ця програма. Ой. Ось ця програма отака. На неї назва отака. Фоточка отака. У мене вона вже закачана, я її відкриваю. Той, хто хоче, може, тому кому треба, тут буде реклама. Далі, щоб зробити свої віджети, ми заходимо в Photos і вибираємо собі форму. Я хочу собі такі. На плюсик. А, треба з Pinterest взяти фотки або свої якісь, якщо маєте файні. Вибираємо собі. Я хочу ось такі. Настроюємо і на то Add Home Screen і додати на головний екран. Все готово. Наші віджети на місці. Ось вони. Я зараз їх хочу перемістити. Ось, коротше, отакі віджети, щоб цієї чорної штуки не було, треба нажати. І на ось цей. Ну, і на чорну штучку. Все. Отакі віджети красиві виходять. Качественні, не видаляються самі. І програма дуже файна, я все не могла зробити віджети. Ідеально. Отакі віджети. Можна, як хочете, собі оформлюєте планшет. Я собі видалю ці, бо в мене вже є тут. А, зараз ще туторіал на годинник буде. Заходимо сюди. Ми там. Ой, почекайте, зараз пропишу. Там, де o'clock, ми пишемо і тут вибираємо собі, яку хочете годину. І ось, наприклад, я хочу цю. Тут можна настроїти цю стрілку, ось це. Коротше, і коротше, все. І тут так же само, як в віджетах, ось так. І додати на головний екран. Все, це був туторіал на віджети на планшеті для нових всім. Па-па-па-па! Муа! Обоє працюють на всіх планшетах, навіть на айпаді.
Столица Болгарии, потому что рядом.